Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину глави, яка називається "Альбом і касетки бажань". Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я відразу взялась до роботи. Мені потрібний фотоальбом. Я знайшла старий поетичний альбом, підійде й такий. Тепер треба наклеїти картинку ноутбука та каліфорнійські пейзажі. Але мене спіткало розчарування. Я не мала ані світлин, ані проспектів, нічогісінько. Довелось визнати, що я й справді не сприймала серйозно свої бажання та мрії, тож вирішила вже завтра роздобути все необхідне. Цього вечора я могла хіба відповідно обладнати касетки. Мені пощастило знайти коробку з-під цукерків. Фломастером я написала "ноутбук" і залишила коробку клейкою стрічкою. Як тільки роздобуду якесь гарне зображення ноутбука, відразу ж наклею згори. Може, мені поталанить віднайти достатньо велику картинку, щоб повністю затулити нею покришку коробки. Касетка складатиметься на справжній ноутбук із щілинкою для монет. Ідея мені сподобалась. Потім я взяла татову скриньку на сигари і написала на ній "Сан-Франциско". Що ж, касетки вже маю. Але що туди класти? Батьки видавали мені на кишенькові витрати $12 на місяць. Їх саме вистачало на один CD. Я замислилась. Якщо, скажімо, класти по 3 євро до кожної касетки, на CD грошей вже не залишиться. Як важко прийняти рішення. Усе зваживши, я подумала, що так заощаджуючи, зможу за якийсь час купити собі відразу кілька дисків, аби досягти важливої мети. Таки, мабуть, ліпше купувати собі CD щодругий або щотретій місяць. Таким чином я зможу відкласти половину кишенькових грошей. Ідея все більше припадала мені до вподоби. Отож я поклала по 3 євро до кожної касетки і запишалась сама собою, замиловано оглядаючи їх. Нараз я відчула впевненість, що все задумане здійсниться. На душі в мене стало спокійно і затишно. Я лягла в ліжко. Якою ж схвильованою я була, чого тільки нині не навчилась, якого сенсу власне було моє життя, такого надзвичайного пса, як мій лабрадор, немає ніхто на світі. Нарешті я заснула, мені снився Мані, Америка і ноутбуки.
Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається "Альбом і касетки бажань". В наступній серії нас чекає глава, яка називається "Даріл, хлопець, який заробляє багато грошей". Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!